На нашому заході присутні представники закладів освіти на чолі з директорами всіх освітніх закладів Броварської територіальної громади.
Сьогодні відбувся освітянський форум нашої громади стосовно нового навчального року. Були окреслені відповідні плани, питання, проблеми і ті речі, які нас чекають в освітньому процесі. Я вдячний нашим освітянам за підготовку до нового навчального року. Дякую кожному педагогічному працівнику, кожному працівнику господарської групи за ту роботу, яку вони здійснили на протязі літнього періоду для того, щоб діти пішли першого вересня до школи.
Навчальний рік розпочинається дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість. Я щиро дякую кожному із вас, я щиро дякую гостям.
Освітній форум, який відбувається перед першим вереснем, це завжди свято для нас. Це свято, де ми можемо зустрітися з нашими колегами, привітати один одного, побажати досягнень в новому навчальному році, ну і, звичайно, підтримати один одного.
Освітянська конференція зібрала сьогодні всіх освітян Броварської громади. Під час конференції пролунали а, аналіз діяльності закладів за навчальний рік. Голова міської ради озвучив дуже колосальну підготовку, яка велася до нового навчального року. Було
Представники Інституту педагогіки дуже е, цікаві і нові напрямки нам показали, куди ми можемо рухатися і знайти для себе щось нове, цікаве і те, що нам допоможе в роботі.
у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому навчальному році триматимуть свій освітянський фронт і вперед до перемоги разом.
Тільки з позитивом. Слава Україні!